У нас поки що тут. Ти чуєш звук, Федір, гри? Бо я поки що ні.
Я чую тільки твій мікрофон, і мені цього достатньо.
Пуф-пуф. Давай буду звуки тоді. Пуф-пуф-пуф-пуф-пуф. Мінус Локс!
Кенсізор, ен пі ел! Ні, ти повинен був звуки до... Ну, ти раз ти сказав, що робиш звуки, то роби вже звуки, Михайло.
А, пробач. <laughs> Ну, пробач.
<laughs>
Так, поки нова Джерсі не дає пістолетку потенційно цю виграти, тому що мінус Essential, Хетрік останній. Хетрік останній. Один з найгірших по статистиці снайперів в цій половині року. І будемо сподіватися, що все зміниться кардинально для Хетріка на цьому турнірі. О!
Так, є звуки, і тепер треба вигравати clutch раунд один на чотири, але проблема в тому, що вийти з тих килимів неможливо, на жаль. Влучає він по лейку, але не вбиває його. До побачення, один нуль на користь команди Мейті.
Щось по ен пі ел просто хаєшка за хаєшкою прилітає. Слава Богу, друга і третя небагато хп йому зняли. Ну і тепер, тепер думають, що і куди далі робити хлопці. Поки оновлюють smoke у вікно. Ну і виглядає, як ніби вихід під Б. Зараз планується. Тут Свішер дає мінус по Хетріку, по-другому дає мінус по ХП. Нашив з конектора йде, Кенсізор намагається щось розміняти. Мінус Алекс тим часом на шорті. Втрьох залишається і мало ХП. ен пі ел сорок ХП не може поки вийти на цей Б-плен. Тут Хекст. У Хекста все непогано тут. І ен пі ел, він виграє час.
Ну, намагається соло грати, але проти двох шансиків не було.
І
Essential останній, ну і наразі на крок попереду команда Мейті по позиціям, по гранатам.
відносно нещодавні, там місяць приблизно тому був матч проти Астраліс, який вони починали, здається, з нуль шість. Вони виходили по крайніх тоді, і потім все одно на овертаймах, здається, вони перемогли проти Астраліс і виграли тоді до серію два нуль. Essential останній, після таймера хочеться його вбити, але при цьому можна втратити АК, і АК не втрачають, і його після таймера добивають. Ну і
Мені здається, це впливає на впевненість команди, коли ти просто дивишся, що твій гравець не може сто відсотків влучити, і ти такий, ай, нуль три, і він не влучає, і у нас у всіх нуль фрагів.
Ну, з іншого боку, знаєш, коли ви всі не влучаєте, комусь треба десь, десь розпочати. Тут, я думаю, не в одному гравці поки що проблема точно. І це поки три нуль, і поки що може бути поставлена вибухівка, і перспективи в цьому раунді збільшаться. Поки що хоча б на додаткову економіку. Перспективи в раунді зараз подивимось. Там калаші, там емки є, і Essential поки що Сін забирає, поки безпомилково відіграють Мейті.
Ну, непогана ідея була застрибнути в ка те під флешку, але Сін задоджив цю флешку, робить вже triple kill, Хетрік залишається на пленті разом з ен пі ел, ен пі ел падає, Хетрік падає, і це знов раунд п'ять в нуль і quadro kill для Сіна. Вже по сім-вісім тисяч економіка гравців команди Мейті, вони не зупиняються. Слакс пірнає наразі на under і робить entry kill, ще й відпускають його назад.
Може, тайм-аут треба бейтам?
Можливо, і треба, але поки Кенсізор розмінює Слакса. І тепер чотири в чотири. Багато гранат на початку раунду витратили Мейті для того, щоб цей фраг зробити. Екс хоче підпушити Бедім зараз.
А його не бачив Кенсізор. Ні.
Ага.
Встиг під стінку підійти Хекст. А, дуже активно грають Мейті, мені здається, бо і там треба переналаштуватись і намагатись перебігати суперника.
Такий поки що. Ой-ой-ой. Це мій улюблений smoke у вікно. А, був тільки що, я такий постійно кидаю.
Занижене віконце, воно поки що не дороблене, в наступному патчі буде там знизу вікно, туди дим.
Ну, в наступному патчі вже і наступний мажор може бути Essential на сімдесят чотири отримає мінус Essential. Сіна хетрік забирає. Падає сам від гранати, тому що втратив багато ХП. Алекс останній, і це не буде переможний збройний раунд, якщо тільки капітан B eight не створить диво, а він не створить. Поки що важко вигравати якийсь clutch, коли ви не можете дефолтну ситуацію перестріляти. Тут вже летять гранати на апленті активно і планується split А від команди B eight.
Гарна позиція у Кенсізора, Сін не розуміє, що на тетрисі гравець, і ось він, нарешті той самий entry kill, якого так не вистачало. Лейк, помилка, куди ти побіг?
А тут тим часом Алекса розмінює, але Кенсі! Як же часто цей гравець, особливо на мапі Міраж, починає знаходити можливості. Слакс намагається вийти, не влучає тут. З АВП виходить дуже агресивно.
Раунд не завершено! Раунд не завершено, пан обсервер! Повертаємось на мапу, один два ситуація. Слакс пішов до кінця грати, але у нього лише один набій в АВП.
Ну тут все, тут все, Essential його забирає. Не знаю, мені здається, це було трішки емоційне рішення. Знаєш, ну ти, звісно, відчуваєш ситуацію, що можна якось там увірватися, і мінус зробив на мідлі красивий.
І там його вже зустріли. Оп, Лейк. І знову, і знову пода...
Побачив, побачив, багато інформації зібрав зараз, і на нього мають виходити вже агресивно. Алекс забирає Лейка. Слакс не підтримав тімейта, до речі, в цій ситуації, але тут Свішер дуже добре відпрацював, і Слакс таки мінус зробив свій.
Гарний запальний коктейль не дає вийти гравцям команди B eight. Ситуація критична, ще й падає Essential. Ні, без шансів в цьому раунді буде важко.
Дуже метушливо, дуже метушливо виглядає поки що напад команди B eight. Якісь емоційні такі виходи з не дуже вдалою стрільбою індивідуальною. Кенсізор єдиний, у якого, ну, хоч щось летить взагалі, він в клатчі один в три.
Насправді його тут взагалі не чекають, якось втратили Кенсі, це трішки дивно. Ну, Мейті підуть просто далі на retake.
Ну, Кенсі такий момент може потягнути. Він гравець з дуже, мені здається, незвичайним мисленням. І якщо знайти ранній якийсь фраг, то потім один в два дограти можна. Але для цього треба десь законтачити. Слакс за ВП буде йти сам. І нема жодної флешки тут, але Слакс просто вбиває Кенсізора, і це шість один. Друзі, без будь-якої інтриги, на жаль,
Е, сумбур додають, метушню на мапу додають мейті. І це дуже заважає бейтам.
Ну і перестрілюють. Це теж важливо, тому що, знаєш, все інше могло би виглядати от мінус Ен Пі Ел поки що на старті раунда. Причому він сам виходив в smoke з апартаментів, коли у нього три тіммейти на мідлі, я так розумію, там була якась чи то флешка від Essential, чи то щось таке, але загалом ідея не зрозуміла мені.
Ну, може, це ось та сама спроба зіграти нелогічно. Essential вилітає на приціл Хексту. Хекс до кінця буде грати зараз prefire Essential! Туди його. Камбек, камбек, Михайло, ключовий мінус.
Камбек супер! Це поки, правда, треба пройти middle. До сих пір Свішер на ледері буде чекати. Чує всіх, чує всіх, його перевіряють, не перевіряють, і він вбиває двох, трьох, Свішер! А, Федір, comeback is real чи мінус Essential тим часом?
З наступного, з наступного раунду чекаємо камбек.
З наступного. Добре.
Ну тут знову банально не перестріляли. Вийшли по одному на Свішера, і у того ще п'ятдесят чотири хп залишилось.
Вони повзуть, повзуть, потім зриваються і біжуть. Якусь одну точку, і там не вдається перестріляти. Ну, знов таки, зі стрільбою, знаєш, з такою стрільбою, яку стратегію не обери, мені здається, що все ж таки, ну, треба влучати, треба перестрілювати. А тут виходить гравець, ще й мінус по ХП тут дає нормальний такий.
Ну, розмінялись. Наразі, мені здається, саме коннектор найслабша ланка в захисті команди Мейті. До цього вони Лейка тут ловили, зараз Свішер. В принципі, тиснути далі тут можна. Можна у вікно підсадку зробити. А можна просто в соло піти вперед.
Можна просто в con. Отак от. Тут два гравці натопали, почули. Ну, він, він же топає, ну він же топає, його ж чутно, це ж не сюрприз ніякий. Ен Пі Ел! Два мінуси від Ен Пі Ел! Оце, оце момент, який може якийсь шанс подарувати. Тут, правда, все ще Сін.
А там short. Не встигає нічого зробити. Сін дає встановити бомбу. ен пі ел відходить.
Позиції відомі, причому обидві. Тобто не, неможливо, щоб це був con, jungle, там, не знаю, в апартаменти навряд чи хтось встигне відійти. Під флешку виходить Сін.
Тут треба разом зіграти, щоб Essential допоміг з ями.
Флешки є, і один smoke навіть є у команди B eight. Ен Пі Ел не перестрілює Сіна, і Essential падає від Хекста. Ну, хлопці і дівчата, дуже важко. Дуже важко перемагати, коли ви не можете перестріляти ніде і ніяк.
Ну що, вихідна, вихідна! Але дим. Вихідна через двадцять секунд почнеться.
Мінус Essential. Ну, просто без шансів поки що.
Просто-просто команда за смоком в ямі стоїть. Мінус на килимах.
Ну, знаєш, важливий момент ще й те, що у M вісім насправді дуже непогано залітає, але деякі моменти цим не виправдаєш ніяк. Якось з апартаментів виходи зовсім не вдаються. Тут і Молік потушився зараз, але хаєшка прилетіла. Небагато ХП знесла.
Ну тут чотири гравці на базі А у колектива Мейті.
Ой, на АВП знов виходимо, на АВП знов виходимо. Скільки демеджа проходить вже, і тут Сін тільки зараз падає, АВП не влучає.
ен пі ел дуже важливо не загинути прямо зараз!
Нарешті.
ен пі ел, ен пі ел! Один на один проти Свішера, у Свішера юз!
Свішер там з юспом трьох намагається прийняти, а тут виходить гравець Сіті! Хекс два мінуси робить, ен пі ел останній! Неможливо було програти це.
П'ять секунд, треба ставити, треба ставити бомбу! ен пі ел!
А тут дві дуелі він не виграє.
Ні.
Це десятий раунд для команди Мейті, ен пі ел.
Як же вони всі хотіли вбити Свішера з тим юспом? Забули про Хекста, взагалі про КТ забули. Кенсі трішки втрачає ХП, є інфа по вікну наразі у команди Мейті. Кенсі рухається далі, дає мінус, Лейк, а вбити його? А вбити його вдається! Це Кенсізор!
Кенсізор просто соляру завозить по максимуму. Третій фраг, ну що ж він робить, та? Це Кенсізор. А тут тим часом Сін мінус по Essential, він все ще живий! Два в три, ну це таке не можна програти. Таке не можна програти. Кенсі quadra kill оформлює! Кенсізор! Бо друга фаза вона буде через чотири дні.
То другий stage.
А, stage. Федір, ну, експерт по інглішу.
Є.
Кенсі ще один мінус робить. Кенсі чотирнадцять одинадцять іде, якщо що. Поки його тіммейти намагаються другий фраг взяти. Хетрік взяв другий фраг. Алекс. Невдала стрільба з апартаментів. Падає ен пі ел, падає Алекс. Сіна забирає Хетрік. два два ситуація. І не фулові зараз гравці Мейті.
Гарна позиція у Хетріка. Можуть. Опа, лише здогадуватись можуть! Хетрік, Хетрік, Хетрік! Quadra kill! Сюди! B eight!
Це те, що треба було насправді команді B eight. Намагається кут якийсь Сін знайти, щоб його ніхто ніде не зміг прошити. Essential розуміє, що тіммейт має допомагати обов'язково. Сіну?
Ой-ой-ой-ой-ой! Essential не побачив!
<laughs> Сін! А як він так виходив? Тут дуже пощастило насправді Essential.
Лейк проти Кенсізора. Кенсі просто відходить. Ну, нормально, нормально. Могло бути набагато гірше для B eight.
Так. Могло бути просто два фраги без розміну, без ніякого. Падає, правда, Алекс, ситуація стає три в три. І ще хвилина раунду.
А бомби нема. А бомби нема! Свішер побіг через respawn за плентом.
Тут питання в тому, що, напевно, B eight очікують зараз, що по цьому таймінгу на А треба зміщуватись, бо опонент дуже довго туди не виходить, вигравши свої дуелі.
А може Лейк на Б взагалі буде пушити?
Тут у Хекста позиція дуже небезпечна, мені здається.
Вони на Б, вони на Б йдуть, Хетрік! двісті ай к'ю move прямо зараз.
Він почує, він почує, але Свішер може зараз і перемкнутися на АК. Хетріка побачить першим, можливо, навіть Хетрік не перестрілює тут!
Ну, хелпа, хелпа, супер швидка, Кенсізор вже вистрибує назад, і сюди, і, і друго, і друго, це Кенсізор!
<laughs> Що це за раунд? Ніхто ні на кого не дивиться. Хтось когось десь перестрілює, але ніхто ні на кого не дивиться в цьому раунді, друзі.
І Хекс, я на А, хлопці, я весь раунд на А.
<laughs> Налюркував, сам не поняв, що налюркував, мені здається, тут Хекст. За ці шістнадцять раундів, з яких B eight виграло тільки шість, Кенсізора двадцять фрагів на тринадцять смертей.
Ен Пі Ел гарно задоджив флешку і забрав Лейка. Падає Кенсі на шорті. Ен Пі Ел ще один мінус по Сіну знаходить. Мінус Алекс тим часом. У Хекста дуже гарна позиція для того, щоб на А розвернути раунд, але він Ен Пі Ел не хоче.
А він боком, Ен Пі Ел боком все одно стоїть.
Хекс хоче гарантований фраг зробити і зробить його. Тут Хетріку треба рятувати терміново раунд, але бомба, зверни увагу, де лежить. І не дуже зручно забирати.
Essential треба вирішити, куди він хоче хелпувати. Залишається під базою Б наразі. Флешка на Хетріка тут її доджить.
Так, але бомбу все ще треба підібрати і, здається, йти на Бебу. А її можна знизу тут підібрати? Ні, не можна.
Зараз би Хетріку розпікатись. Є інфа по Свішеру. Хетрік.
А він почув нібито. Був топіт.
Двох побачив. Хетрік. Вбити! Вбити прямо зараз!
Вбиває Свішера! І другого треба якось теж Хекст. Стоїть в позиції. Хекст чи Хетрік? Хекст чи Хетрік? Хетрік не влучає. Пістолет перемикається. Флешка полетіла. Хекст все бачить. Нашиває. У нього п'ять хп залишається. І Хетрік падає! Есеншл останні десять секунд. Low H P! Хекст виграє цей раунд!
п'ять хп у нього залишалося, і Хекс це зробив. Він дістав гранату в clutch раунді і все одно його виграв.
Ой, хоче Ен Пі Ел якось middle підконтролити. Якщо Алекс сам залишиться взагалі, будуть неприємності суттєві. Лейк розуміє, що Кенсі десь в ледері має бути. Падає Кенсі, Лейк його забирає.
Хетрік побачив суперника на шорті, є інфа, що один зверху, один знизу.
Ен Пі Ел забирає Лейка, дуже впевнено зіграв. Тут ще й Сіна мінуснув.
І вихідна, вихідна, Алексу треба хоча б пожити зараз.
Алекс живе, забирає Хекста. Ен Пі Ел вже на допомогу приходить. Ну і тепер два в чотири Слакса Свішер.
А й не встигає змінити позицію. Алекс довго вирішував, чи треба йому пірнати зараз під килими. Ен Пі Ел один. Ен Пі Ел. Слак за ВП. Дуже мало часу, дев'ятнадцять секунд. Бачить! Бачить!
Ніби була інформація, але Слакс якось не чекав звідси, чекав саме з Сіті. Опонента свого, Свішер. Мінус по Ен Пі Ел робить, десять секунд залишається. І Essential Свішера нарешті добиває. Сьомий раунд для команди B eight. Знаєш, в цей момент деякі гравці вже тебе там оббігають по Т-спауну. Під флешку зараз. А, це не флешка була, та? Це, це просто мінус хетрік був. Тільки що від Слакса.
Просто short. Просто раунд п'ять short грають B eight. Ой, Мейті.
Мінус Ен Пі Ел тим часом Слакс другий фраг вже робить. А можна розвертатись просто на, і ти тут тільки один Алекс. І, ну, є розуміння, напевно, що у нього десь глибока позиція, або в апартамент, або в ямі, і це може бути ой-ой-ой-ой-ой, як швидко поплив цей раунд для команди B eight, друзі. Не знаю, якось, знаєш, от навіть початок раунду у Хетріка позиція така, що він з джангла намагається пікнути, розбиває собі вікно, щоб пройти назад в Сіті. Якось розгубився, що далі робити. дванадцятий раунд для команди Мейті.
Тут трішки поміняли позиції, до цього Ен Пі Ел взагалі грав
І все одно цього недостатньо. Хоча він взяв там ну, три чи чотири раунди, він прям супер в соло забрав. Так, вихід пішов, Хетрік в блайнді. Є Алекс, Алекс падає одразу на розміні, Хетрік забирає Слакса. Другий фраг поки не може для себе знайти. Там смоки, розвійка пішла, ен пі ел перестрілює Хекста тут. Хетрік забрав Свішера і Сін останній за ВП. І Хетрік вистрибує, не перестрілює Сіна. Сін один в чотири. Тепер в один в три залишається.
Ну, тут супер мало шансів, смоки прямо зараз закінчуються, і Кенсі Зор влучає крізь smoke по голові. Ну, дефолтним виходом на намагались дограти Мейті, але до цього раунду готові були B eight. Починають його розпікувати. Все, short під контролем Мейті.
Тим часом мінус Свішер. Лейк нама.
З ножем!
Супер, таке нам треба. Алекс забирає Лейка. Напевно.
Просто з ножем він виходить з коннектора.
Ну він подумав, що ен пі ел, типу, не на цій позиції, напевно, така була ідея, та? І він вирішив, що можна трішки агресивніше там зіграти. Це була помилка Кенсі. Флешку накинув, Алекса побачили. Чекають на А, чекають на А, а на А взагалі нікого нема, хлопці.
Ну, під Б все одно двійка залишається, ен пі ел встигне хелпануть.
Це якщо Кенсізор тут зараз не програє дуельку Слаксу.
А там дуже гарний кут у Кенсі, мені здається, за ВП його просто не перевірить зараз Слакс.
Ну, Слакс такий, що перевіряє Кенсі. Там ще двоє гравців.
Нарешті.
Хетрік за ВП забирає Слакса, не чекав тут ще й снайпера.
ен пі ел на позиції. Нормально, все одно вистачає гравців команді B eight. Ну, класно, Слакс зіграв, перевірив кута. Молодець. Такий ось план.
Ну так взагалі виглядало, знаєш, ну, в якийсь момент гри виглядало так, ніби у всіх не йде гра, і Кенсі треба бути всюди. А він, до речі, непогано з цим впорався. Насправді. І навіть ті два раунди в першій половині вони були супер важливі, тому що завдяки ним є хоч якісь шанси у B eight зачепитися зараз за овери.
Так, п'ятнадцята спроба пройти коннектор для Лейка. А, і знову вбили!
Алекс!
Та що ж таке?
<laughs> Алекс горить, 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 допоможіть йому хтось! Мінус Вішер тим часом. п'ять в три, п'ять в три, треба спокійно догравати. Хекста бачить тут, але падає ен пі ел, падає Кенсі! Алекс! Алекс!
Треба просто почекати тімейтів. Дуже далеко знаходиться Слакс.
Слакс люркує за ВП, поки його два тімейти проходять... А, ні, один тімейт проходить на А, а вони через short все ж таки пішли. А де бомба? А, у Сіна, у Сіна, перепрошую, все, все бачу.
Напевне, у Сіна.
Так, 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 так. У Сіна є бомба.
Алекс все ще під базою. А!
Вийшов Хетрік! Хетрік! Не дочекався нікого! І Алекса залишив в клатчі! У Алекса флешка була, хоча б так можна було якось вийти. Взагалі таймінг не спіймав тут Даня. І мінус Алекс, друзі, тринадцять одинадцять, Мейті перемагають проти команди B eight. Ну, як ми бачимо, попри героїчні зусилля Кенсі і всієї команди по камбеку в другій половині, на мажорі навіть Мейті в першій фазі не пробачають погані старти команди B eight.